Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал Книги навколо нас. Сьогодні двадцять четверте жовтня і я вирішила розпочати знімати влог про те, як я читаю Дракулу Брема Стокера. Жовтень добігає кінця, а коли як не в жовтні читати цю, як я сподіваюся, надзвичайно атмосферну історію. Зараз в Канаді люди активно готуються до Хелловіна, прикрашають свої будинки. Я не особливо люблю подібне, але певної атмосфери це все-таки додає. І я думаю, що в цьому блозі ми також з вами підемо на якусь прогулянку, і я познімаю трішки атмосфери, так би сказати, перед геловінської. Я взагалі про Дракулу особливо нічого не знаю, я не дивилася фільм, і я також не знаю, як ця книга досі виявилася непрочитаною, тому що я люблю, в принципі, фантастику, люблю, точніше, фентезі, люблю всі ці вампірські історії, а це, напевно, одна з найперших і найвідоміших книг про відомого графа Дракулу. Тому а я думаю, що мені це повинно сподобатись. Класика, вампіри, фентезі, все має скластися. Отож, почну читати і сподіваюся, цей блог виявиться досить цікавим, продуктивним. Я все дочитаю і залишуся приєм-, в приємних таких емоціях після цієї книги. Перш ніж перейти до читання Дракули, хочу вам розповісти трішки про книги, які я також читаю паралельно. Взагалі в мене на жовтень було багато запланованих книг, які от мені реально хотілося прочитати, з якими хотілося швидше познайомитися. І тому через те, що от було багато такого бажання, в мене виявився <laughs> якийсь цей місяць досить таким сумбурним, і е, я ніколи так не роблю, але в цьому місяці в мене на паралельному читанні було п'ять книг. Якісь я закидала, потім брала інші, і щось я ніяк не могла визначитись, що мені хочеться читати на даний момент. Але якщо не рахувати Дракулу, який я, книгу, яку я зараз почну, то в мене ще є паралельно <laughs> три книги, які я читаю, і хочу їх вам трошки показати і розказати. І перша – це Мідлмарч Джорджа Еліота. Я цю книгу розпочала десь тижні два тому і зараз трошки більше, ніж на половині, хоча я її ще паралельно слухаю в аудіо. Я дуже довго відкладала знайомство з цією історією, але була впевнена, що це та книга, від якої я не зможу відірватися. Але не можу сказати, що вона аж мене настільки захопила. В принципі, непогано, але це не той випадок, коли хочеться чим швидше повернутися до читання історії. І, на жаль, напевно, про наступні книги я теж так о, можу сказати, принаймні про одну точно. І наступна, до речі, це Ернест Гемінгуей «По кому подзвін». Я загубила десь в кімнаті закладинку, але мені залишилося близько сто-сто п'ятдесят сторінок, щоб дочитати. Але знаєте, що виявилось великою несподіванкою для мене? Це те, що Гемінгуей пише настільки легко. Я досить довго відкладала з ним знайомство, чомусь просто була переконана, що це буде така важка література, крізь текст якої буквально треба постійно пробиратися. Але, на жаль, ні. Хоча написано про важливе, але написано просто і легко. І це мене не може не радувати. Хоча, знову ж таки, ця історія не надто мене захоплює. Я розумію, що тема, які, яка в ній піднімається, важлива, але мене якось не торкає і, ну, в принципі, теж нормально, але, можливо, там за тих сто п'ятдесят сторінок щось зміниться, і я вже вам детальніше розповім про свої враження в прочитаному. Ну, але поки що, знову ж таки, нормально, але не можу сказати, що дуже сильно захоплена. І ще одна книга, це англійською, це «Жорстокий принц Холі Блек». Зараз ця книга без додаткової обгортки, ось так виглядає. Я, до речі, не пам'ятаю, чи я вам показувала взагалі цю серію в інстаграмі. Пам'ятаю, що показувала, а тут не пам'ятаю взагалі. Якщо не показувала, то виглядає тут три книги приблизно так, але я от зняла з першої додаткову обкладинку і читаю без неї. Але ось ця позолота, я не знаю, чи буде видно, але вона вже ось тут я тримаю пальцем і вона стирається.
Що я можу сказати? Я на початку жовтня прочитала декілька розділів цієї книги, десь там, напевно, два, і успішно закинула, тому що мені крізь текст було надзвичайно важко продиратися. Я буквально, напевно, кожне там друге, третє слово мені потрібно було підкреслювати. Я закинула, почала там читати щось друге. Декілька днів тому я знову повернулася, і зараз на вісімдесят восьмій сторінці, здається, далі пішло більш-менш нормально, вчиталася, але поки що не знаю, подобається чи не подобається. Ще, напевно, занадто мало я прочитала, щоб сформувати якусь таку думку. Крім того, є в мене ще дві книги, які я планую все-таки теж читати, але я намагаюся <laughs> не здаватися і продовжувати читати англійською, не дивлячись ні на що. Звісно, буває, закидаю, але я рада, що цього разу я закинула, але досить швидко повернулася. Отож, такі книги я зараз читаю і от починаю читати Дракулу, тому можна сказати, що на паралельному читанні в мене знову буде чотири книги. Хоча, можливо, поки я буду знімати цей блог, книжка впала. Хоча, можливо, поки я буду знімати цей блог, то буду читати тільки Дракулу, щоб швидше завершити. Отож, пішла починати.
I've seen you a million ways to get things back your way. I'll be honest tonight, so tomorrow be fine. I've seen you a million ways to get things back your way. When you put
Отож, друзі, прочитала я перші шістдесят вісім сторінок Дракули, і що я можу сказати? Перш за все, це те, що написано це дуже просто. Вам не потрібно продиратися крізь текст і буквально напружуватись, щоб зрозуміти, що хотів сказати автор, як це інколи буває в деяких книгах. Тут все, що варто робити, це насолоджуватися історією, взагалі не думати над якимось порівняннями, метафорами, тому що все досить так Простенько, і в даному випадку мені це подобається. Отож, історія розпочинається зі щоденників зараз Джонатана Гаркера, який приїздить із Лондона у замок графа Дракули для того, щоб, принаймні нібито так здається, щоб проконсультувати його з якихось юридичних питань. Але йому зразу це місце видається дивним, ще по дорозі люди його там попереджають, жінка дарує йому хрестик, всі взагалі хочуть якось пошвидше оминути цю територію. І здавалося б, ця така атмосфера, знаєте, таємна, дещо містична, повинна викликати у читача відчуття жаху. Але враховуючи те, що це написано у дев'ятнадцятому столітті, зізнаюся, відчуття жаху це взагалі не викликає. Можливо, на той час це дійсно було страшно, містично, але сучасний читач, який вже бачив і читав стільки різної літератури, стільки різних фільмів, що, думаю, подібними історіями навряд можливо когось сьогодні налякати. І хоча тут стоїть позначка вісімнадцять плюс, але я чесно зізнаюся, можливо, далі щось там буде цікавіше, але принаймні поки що мені здається, що навіть вже діти не вірять і не зможуть, не повірять і не зможуть перелякатися там через якісь ось ці моменти. Але я, можливо, ще зарано роблю висновки і десь подалі будуть якісь цікавіші моменти, але знову ж таки, ми всі, мені здається, розуміємо, до чого це йде. Я поки що не розумію, яку роль буде виконувати оцей Джонатан Гаркер, який, точніше, від імені якого поки що і ведеться розповідь. Ще не ясно, яку він функцію тут виконує, але щось має далі бути. Поки що мені подобається, йде швиденько, йде цікаво. І ще хочу окремо відзначити це чудове видання від Небо Бук. Тут різні ще картинки є, тому дуже атмосферно виходить читати. Буду продовжувати далі. Вирішила вийти прогулятися, якщо вийде знайти якісь прикольні будинки, прикрашені якось до Хелловіна, то теж хочу познімати або просто зробити якісь затишні осінні кадри. Тому давайте дивитися, чи знайду я щось тут цікаве, чи ні.
Отож, друзі, трохи познімала, не знаю, можливо, треба було більше, але мені якось незручно до людей в подвір'я залазити, тому на сьогодні, напевно, все, вже повертаюся додому. І мені буде дуже цікаво дізнатися взагалі ваші враження про таку традицію прикрашати будинки, бо я, наприклад, взагалі не особливо розумію Хеллоуін і не особливо його люблю, але так чисто, знаєте, подивитися традиції іншої країни цікаво. Хоча, на мою думку, деякі якби будинки занадто, оці всі скелети, це взагалі не моя історія. Але, тим не менш, людям подобається, тому пишіть в коментарях, як вам така ідея прикрашання, а я пішла далі читати Дракулу. Отож, друзі, продовжую читати Дракулу, і досить так успішно, залишилось ще ось буквально стільки. Читається досить швидко, в цьому плані нічого не змінилося. І це мене дуже радує, тому що дійсно захопливий текст і простий такий в плані його сприймання. Але щодо навіювання такого страху, то тут нічого не змінилося. Все-таки в дев'ятнадцятому столітті, я думаю, ця книга могла багато кого здивувати і, можливо, налякати, але сучасному читачу це все видається досить передбачуваним. І події, які відбуваються, ми якби розуміємо причину цих подій, там укуси на шиї, якісь кажани, які літають за вікном, різні ось такі штуки. Ми розуміємо, до чого це йде, і тут також досить такі вже відомі, банальні, як для нас, прийоми захисту від вампірів: часник, різні там, не знаю, розп'яття, потім, щоб там побороти вампіра, треба використати якийсь там дерев'яний кілок і тому подібне. Тобто ось такі штуки тут присутні, які взяти там з міфології, з народних переказів, і їх всі вже знають, принаймні сучасні читачі, і цим нікого не здивуєш. Але знаєте, що мене Здивувало, що ось я прочитала більшу половину книги, а Дракули як такого тут в принципі нема. Тобто ми розуміємо, що усі події, які тут відбуваються, тим чи іншим чином з ним пов'язані, але ми не, не, роз, не бачимо його як персонажа, як героя. Так, по певних вчинках ми можемо зробити висновок. Але безпосередньо розповідь ведеться від кількох людей. Це також, як і від початку Джонатан, забуваю дуже швидко, як його, як звати, Джонатан Гаркер, який е, вів свій щоденник, прибувши в замок Дракули, і потім теж у формі щоденників продовжую, ця розповідь продовжується від його нареченої Міни, потім від її подруги, від лікаря, тобто багато персонажів тут насправді присутньо. Це досить цікаво. Спочатку я не могла зрозуміти, навіщо нам стільки героїв, бо складалося враження, що вони от якось другорядні і ніяк не пов'язані з основною історією, але насправді це не так. Все пов'язано, і зараз вже я на такому кульмінаційному моменті, коли все ведеться до розв'язки. Знаєте, ще що я от перед тим, як читати, думала, що Дракула – це такий нещасний чоловік, можливо, трохи романтизований, типу, що на нього там наклали якесь це прокляття, і <laughs> він там страждає, бореться через це. Але насправді це не так. Дракула – це суцільне зло. Ну, можливо, там щось ще зміниться на останніх сторінках, але я думаю, навряд. Так, ще один момент, який хотіла сказати. Тепер я зрозуміла, чому саме ця книга вісімнадцять плюс. Я не впевнена, що вісімнадцять плюс стосується самого тексту, а щодо ілюстрацій, то так, вони дійсно такі досить відверті і, ну, точно не для дітей. Хоча текст, я думаю, навіть чотири, чотири, чотирнадцятилітніх, <laughs> напевно, не здивував би, не налякав би, а от картинки, так, картинки трохи відверті. Але тим не менше, мені подобається, я не скажу, що це просто вау, що я е, прям в захваті, але це дуже достойно, це дуже непогано.
І поки що це така тверда четвірочка, але я знову ж таки враховую те, коли це було написано. Тому що якби подібна книга потрапила до мене е, якби від сучасного якогось письменника, то це була б, напевно, зовсім інша реакція, зовсім інші коментарі від мене, але я вважаю, що незалежно від того, яку книгу ви берете, потрібно враховувати період її написання. Отож, друзі, це вже буде кінцеве включення у цьому відео. Я нарешті дочитала Дракулу і, зізнаюся, останні сто-сто п'ятдесят сторінок давалися досить важко, і якщо уся книга мені, в принципі, йшла досить легко і цікаво, то ці сторінки я просто вже не могла дочитати. Мені хотілося, щоб ця книга вже швидше закінчилась, тому що таке відчуття, що автор вирішив повторювати, повторювати, повторювати отам одні й ті самі події, ніяк не доводячи їх до логічного завершення. Мене це трішки, навіть не трішки дратувало, і тому ця книга в мене затягнулася трохи довше, ніж я того хотіла, бо я вже себе так наприкінці трохи навіть змушувала дочитати, щоб вже це відео мало якесь логічне завершення. Не хотілося закидати історію, адже, ну, в принципі, там було не так багато варіантів розв'язки цієї історії, і е, я не прогадала в тому, що автор ніяк там мені чимось новим не здивував. Тому, в принципі, все було досить передбачувано, але автор дуже довго до цього нас підводив. Але що стосується в цілому історії, мені сподобалося так, це було Дещо передбачувано, тут не було досягнуто особисто для мене мети, щоб налякати там читача, можливо, в дев'ятнадцятому столітті ця мета досягалася досить легко, але мені не вдалося знайти якогось там жодного моменту, коли мені було страшно, ну, все було передбачувано і ніякої загадкової, там, точніше, ніякої таємниці в усіх подіях я не побачила, все було передбачувано. Але тим не менше, я знову ж таки відсилаюся на те, коли була написана ця книга, і розумію, що пройшло вже багато років і для сучасного читача все дещо відрізняється. В цій історії мені, зокрема, сподобалося те, що я змогла подумати на таку тему, яке місце займає містика у сучасному житті, ну, точніше, взагалі в житті людини, в прогрес науки. З одного боку, якби наука вбиває віру в надприроднє, і люди намагаються, ну, вони стають більш освіченими і намагаються будь-які містичні події описувати раціонально. А з іншого боку, і в цьому, як на мене, полягає одна з головних ідей цього роману, це те, що якого б рівня наука не досягала, все одно вона не здатна пояснити всі ті явища, які цікавлять людей. І я думаю, що в подальшому, якого б рівня не досягала наука, все одно буде залишатися те, що залишиться недосяжним для людського розуміння, і нам просто буде варто в нього вірити або ні. З вашого дозволу я не буду тримати книгу, тому що вона така досить важка і вже рука болить. Крім того, в цій книзі мені дуже сподобалася атмосфера, така, як я і хотіла отримати, містична, готична, осіння. І не дивлячись на те, що автору особисто на мене не вдалося навіяти якийсь страх, але все рівно це читалося досить цікаво, атмосферно, і особливо, якщо читати ввечері, то атмосфера дещо посилюється навіть або в якийсь такий похмурий дощовий день. Також ще хочеться трішки поговорити про ставлення до жінки в дев'ятнадцятому столітті. З одного боку, Жінка, не знаю, вважається якоюсь такою слабкою, всі хвилюються, щоб її якось не засмутити, оберігають її почуття, щоб вона там, не знаю, не втратила свідомість чи не, не полягла там від якоїсь жахливої новини, а з другого боку ставлення, зокрема в цій книзі, чоловіків до жінки просто, да, навіть не до жінки, до жінок просто вражає, наскільки вони поклоняються перед її мудрістю, лагідністю і наскільки вони е, возвеличують якісь такі її жіночі риси. Це було дуже круто і, мені здається, нашому століттю це не так притаманно. Але мені це от дуже, ну так, знаєте, з одного боку сподобалось, з одного боку не сподобалося те, що таке ставлення до жінки сподобалося, але те, що жінка вважається якоюсь такою слабкою, ні на що не здатною людиною, мені таке не дуже. Але, тим не менш, це всього лиш дев'ятнадцяте століття і фемінізм тільки набирає обертів. Отож, друзі, особисто на мій смак мені книга сподобалась, хоча наприкінці було трошки затягнуто, я її можу рекомендувати. Це така тверда четвірочка, і я рада, що я познайомилася з цією книгою, адже це така е, книга, яка, не знаю, мені здається, стала праматір'ю усіх історій про вампірів, хоча, звісно, всі ці, ну, не всі, багато чого тут взято з міфології, з різних народів, тому я думаю, що автор добре пропрацював цю книгу, перш ніж її видати, і це, це відчувається. Мені було цікаво, я задоволена, що нарешті познайомилась з такою відомою класикою, і на цьому буду завершувати такий свій блог. Сподіваюся, вам було цікаво. Залишайте коментарі, бережіть себе, а ми дуже скоро побачимося у наступному відео.